Живага. Живага, відвантаження від нього і, друзі, партнер забиває Січ на третій хвилині. один нуль на користь червоно-чорних у матчі проти Бір. А так, друзі, стосовно кількості фолів, якраз е, щойно пригадався момент на самому старті зустрічі. Після вже над НАЕК Енергоатом у межах поточного чемпіонату. шість чотири. І саме в тій зустрічі. А ось тут, а ось тут м'яч. Що Андрусяк. Удар заблоковано, буде відкладений фол. Ще триває атака від номінальних гостей Бірвей Дахака. Думанський. М'яч повернувся. Думанський. Ствір не переграти. І тут теж, друзі, не переграти. Мельник м'яча зупиняє. Косман. Перехоплення. І це завершується голом, друзі. Це перехоплення від Вадима Андрусяка. Забиває Бірвей Дахака. Момент на дванадцять. На дванадцятій хвилині номінальні гості провели той свій м'яч після помарки при поперечній передачі Данила Космана, одного з двох дев'ятих номерів у складі Січі. Власне, Андрусяк і удар по воротах від Лепехи.
Антоненко знову наважиться він на удар. Відновився, друзі, матч після хвилинної. Андрусяк виставив ногу Мельник і Січ забирає м'яча на власній половині. Мельник. Косман. Косман набрав. Шанс для Січі. Пас до центру. Де удар? Удар є! І забиває Володимир Живага зі стартом тридцять третьої хвилини. Січ бір... Партнер. Касап. Касап. Косман через боротьбу. Повернути м'яча команді не вдається. Андрусяк. Давиденко. Кіпер на чужій половині. Низом. Неточна доставка. Прокидає Мельник непогано. Чичеркоза. Можливо, шанс на ще один гол. Пробиває Чичеркоза м'яч. Іде повз володіння Давиденка. десять секунд. Мінімальна.